Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувалися дивитись різнокольорові сни? Тоді закривайте оченята, вкривайтеся ковдрочкою і слухайте бабусю Олю. А сьогодні я вам розповім казочку про українського Піноккіо. І звали його Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нас старих доглядатиме, що в нас дітей немає. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку і зроби з неї колисочку, а я покладу в ту колисочку цурпалочку і буду колихати. От буде мені і забавка. Дід спершу не захотів. Таку дурню баба видумала, а потім подумав, подумав, та хай хоч чимось бавиться. Поїхав він в ліс, вирубав деревинку, зробив з неї колисочку, положила баба цурпалочку в ту колисочку, колише колиску та й співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, наварила ложок 5, буду тебе годувати. Колихала, колихала, поки сама не задрімала. А ось чує звук якийсь, відкрила очі, а в тій колисоці синок маленький лежить. Зраділи вони з дідом та й назвали того синочка Телесиком. Росте той синок та й росте, а баба з дідом не натішаться ним. От як підріс він та й каже: зробіть мені, тату, золотий човник та срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. Зробив дід золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, а мати йому переказує: гляди ж, сину, я як кликатиму, коли принесу тобі їсти, то пливи до бережка, а як хто чужий, то не підпливай до бережка, пливи далі. Спустив дід човник на воду і поплив Телесик. А ось мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла, пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним веселцем і поплив далі рибку ловити.
А змія підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, та то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику. Махнув весельцем, човник і поплив в іншу сторону. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. А мати Телесика наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та й знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що то не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику. Човник поплив в іншу сторону. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль її злякався, скував. Вона пішла до берега і стала кликати вже материним голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені моя матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія, яка спряталась в очеретові, випригнула з нього, ухопила мерщій його з човника та й понесла до своєї хати. Приносить до хати: Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він каже: а коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. І він поклав на лопату руку. Так питає? Та ні ж бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може. Та ні ж бо, ні, сідай весь. Та як же так, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні ж бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла вона на лопату, а він схватив за неї та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив.
А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко, зміючко, Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. Змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що Телесика. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачаюся, поваляюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з явора: покачайтесь, поваляйтесь, Оленчиного м'ясця наївшись. Вона слухають, де це? Та й знов. Покачаюсь, покачаюсь, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покачайтесь, покачайтесь, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі, а що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на дереві. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а й не перегризуть. Кинулись до коваля. Злякався він знову, Боже, одна прийшла, тепер вже багато їх поприходило. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Скував він їм. От як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знову аж цурпалки летять. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батенька, а батеньки їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе задні візьмуть, та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти, коли це летить собі одним одно гусеня. Відбилось, на силу летить. А Телесик до нього: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, понеси до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А воно пожаліло Телесика. Сідай, каже, та й вхопила його на крила. Але втомилося сердешне, та так низько ж несе. А змія за ним, чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусенятко принесло та й посадовила Телесика на причілку на двору, а само ходить по двору, пасеться.
Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А там баба напекла пиріжків та й виймає з печі й каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок". А Телесик з надвору: "А мені?" Баба знову виймає пиріжки та: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знов: "А мені?" От вони й почули. А що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? То, каже дід, мабуть, так учувається. Та баба знову: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А мені, з причілка Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати його побачила. Он гусятко ходить, а піду впіймаю та й заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його, коли не воно, то я б у вас уже б і не був би, з'їла б мене б змія. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. От вам казочка, а мені, бублики, в'язочка. А ви закривайте оченята й спокійної вам ночі, дитятки. І бабуся теж ляже спатоньки. Спокійної ночі.